Всім вітанечко! Сьогодні готую дуже смачний та простий салат. Для цього потрібно філе, у мене 5 штук, 1,5 кілограми. В цьому салаті немає ніяких особливих пропорцій. Філе я нарізаю на ось такі шматочки. Ви можете нарізати, як вам заманеться. І перекладаю до сковорідки. Ось отакими кусочками. Можете трішки шматочки робити менші, крупніші. Це вже за вашим бажанням. Зараз я вам покажу все. Ось підсмажую на олії, на сковорідці куряче філе. Треба його перемішати добре. Так, куряче філе трішки солю, чайну ложечку солі. Буде достатньо. Потім, коли воно вже приготується, я спробую. І додаю ще перець мелений. Тут у мене суміш перців і все добряче треба перемішати. Готуємо до готовності самого курячого філе. Дивіться, куряче філе вже приготовилося. Тепер газ я вимикаю, даю, щоб воно трішки охололо, і перекладаю в здорову глибоку миску. Бачите, ось сок, куряче філе пустило м'ясо. Його нам в салаті не потрібно. Так що беріть або шумовкою, ось так, або лопаткою і перекладайте. А цей сок можна залишити і приготувати суп там, або в кашу додати, за бажанням. Ось дивіться, я із сковорідки переклала м'ясо в таку ось ємність глибоку, а юшку я вилила до каші, до гречневої. Сюди я додаю трішки олії, сковорідку я не мию, додаю олійки, включаю газ та відправляю шампіньйони. Тут у мене пів кіла шампіньйон, навіть трішки більше. І ось смажу на великому вогнику, і треба постійно помішувати, можна накрити кришкою. Коли вони трішки усядуть, утрамбують, тоді я додам цибулю, знову ж таки перемішаю і буду вже готувати до готовності грибів та цибулі. Це десь займе приблизно 10 хвилин. Ось я накрила кришечкою. А також я куряче філе теж накривала кришкою. Дивіться, як шампіньйони вже осіли. Вже, тож була ціла сковорідка, зараз вже трішки менше, вже в половину менше. Хай вони готуються десь ще хвилин 5, і потім я додам цибулю. Ось у мене цибулька, відправляю її до шампіньйонів. Ось сюди. Цибулька така крупненька.
Тепер треба все добряче ось так перемішати. Накриваю кришечкою, щоб цибуля пропарилася. Я не засмажую нічого, просто це все я готую на сковорідці. Поки що нічого я не перчу, не солю, тому що філе я посолила, а це поки я не буду солити. Потім вже пізніше попробую на вкус, яке воно, трішки підсолю. Грибочки треба трішки підсолити. Небагато. І перемішати. Шампіньйони вже приготувалися, і я включила газ на максимум для того, щоб випарилась оця лишня волога, оця рідина. Вона нам в салаті не потрібна. Якщо трішки останеться, то теж ось так беремо, відсіжуємо і перекладаємо. Шампіньйони я вже вимкнула. І тепер ось так акуратно перекладаю ось сюди. Перемішуємо це все. М'ясо з грибами. Потім додаю ось такі два красиві свіжі огірки середнього розміру. Ну, я думала третій додати, але третій, я думаю, залишу на бутерброди, додам поки що два. Відправляю в загальну миску. Сюди огірки. Огірки я вже переклала. Далі додаю корейську моркву. Морква по-корейськи. Так як це покупна і вона така, знаєте, длинна, то я її буду ось так дрібушити. Тобто нарізати подрібніше. Наріжу, потім покажу. Моркву по-корейськи я ось так нарізала та перекладаю в миску до всіх інших продуктів. І перемішую. І додаю банку кукурузи без соку. Перемішую все. Інгредієнт – це 4 яйця. Я їх розбила ось в таку тарілку, тепер треба їх збити. Підсолювати не треба, просто трішки збити і посмажити на пательні такі яєчні блинчики. Ось так виделкою я збиваю.
І смажу на сковорідці без олії, без нічого. Там трішки рідини зосталося з-під грибів, я сковорідку ту не мила. Ось, і ось так розподіляємо, щоб хватило, десь вийде, так як 4 яйця, повинно вийти 3-4 млинця. Ось яєчні блинчики, я їх вже нарізала та перекладаю ось сюди. Все добренько змішую і додаю ще часник. Можна подрібушити, як вам зручно, можна пропустити через прес. І додаю часник. Ось сюди в салатник. Додаю трішки чорнослива, буквально 7 штучок.
Он говорит, что красные его освободили из тюрьмы. Семья у него есть?
Нарізаю соломкою і додаю сюди.
Он еще каннибал. На яхе замужем.
І перемішую.
В чем дело? Сиди, сиди.
Зручно перемішувати салат за допомогою ось такої шумовки.
Давно? Не хочешь, надевай форму.
Перемішую, смачного смакуйте. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей на Ютубі. Пока-пока, побачимось. Ось така краса. Ось такий чудовий та смачний салат.